З перших уст познайомитися ще живими бійцями УПА, щоби почути правду про визвольні бої, на Прикарпаття приїхали школярі з Донбасу. Всі вони з патріотичних родин, тож вдома часом потерпали через переконання. Але все ж наважились відсвяткувати Різдво в Бандерівському краї. Більше розповість Алла Пас.
Їхнє знайомство з Прикарпаттям розпочинається у Коломиї. Тут досі живе легенда повстанського руху Мирослав Симчич. Його чекають у Музеї національно-визвольної боротьби.
Бій біля села Космач. Одна сотня УПА, тобто приблизно сто вояків, змогли знищити близько чотириста енкаведистів. І, власне, командував цим боєм Мирослав Симчич.
Сотенний із псевдо Кривоніс. У лавах УПА він провоював шість років, а потім арешт, тортури та тридцять три роки заслання у радянських таборах. Ця зустріч якраз співпала з уродинами упівця. Мирославу Симчичу вже дев'яносто два.
Слава Україні! Вітаю вас, як наших побратимів.
Його юні гості самі вже знають, що таке ворог, вибухи та смерть. Оленина матір була в полоні ДНРівців. Брат Лізи добровольцем охороняє рідний Сєвєродонецьк. Самі діти вже мають досвід волонтерства, як можуть, допомагають військовим. Вони із семи міст Донбасу, які пережили окупацію бойовиків, а нині під контролем української армії. Тож герой УПА з ними говорить на рівних.
Я бачу, що наша молодь теперішня ще краща від нас. І я переконаний, що невдовзі перемога буде за нами.
Діти не стримують емоцій.
Ми, старики, що, що встигли, що зуміли, то змогли. Здобути державу – це зовсім набагато легше, ніж її утримати.
Історію української повстанської армії ці діти з родин патріотів почали цікавитися переважно після подій на Майдані. А коли у школах Донбасу презентували документальні фільми про героїв УПА, втратили не одного друга.
Сама я українською мовою почала розмовляти місяців п'ять назад. Політичний погляд не влаштував і почалися сварки. Якби. Мені не дуже приємно спілкуватися з людьми, які мені розповідають, що тут живуть бандерівці.
Ну, як казали у нас на Донбасі, от, УПА їли людей, там ніхто нікого не їсть, ми живі.
До речі, Мирославу Симчичу за життя у Коломиї поставили пам'ятник.
Большая редкость. И то есть я как бы даже, может, возможно, горжусь тем, что я встретил такого человека, который за нашу Украину бился.
Я вперше побачила героя такого. Якщо, якщо б не він, можливо б і нас не було.
А ще на них чекає зустріч із дружиною одного з провідників УПА, зв'язковою Калинкою Василиною Івасишин, та Різдво з кутею і колядками у селі Березів, що має славу одного з найбільш бандерівських, бо багато селян звідти свого часу були в УПА. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.